Уплотнитель новий поставив.
Менше задуває, ні?
Та, бо то якраз щось дивне з двору тяне і гази мусить заложити трохи.
Діда живеш, я так бачу, да? Трохи жим, не тужим.
Ну а як же?
Ми жартуємо, кавалерочка, то все спільно з вами, молодіж, зібрали такі кошти і будемо купувати джипару для ЗСУ, для наших пацанів. Поміняли все в гривні, зараз поміняємо все на єврики.
І летимо. А то
Дякуючи вам, молодіж, ми зібрали таку суму немаленьку.
спільними зусиллями
Та інша кавалерочка, нам допомагаєте, і ми спільно з вами робимо такі моцні справи. Нам воєнні наші всі дякують за такі наші добрі вчинки. Ну які джипара, дивись, нам треба ще такого теж для якихось підписників наших воєнних.
чираки. Які чираки.
Ну.
Ностальгія за тим джипом. Діда теж на таким колись кавалерка гасав, може хто не знає.
Знають, що я колись теж над таким гасав.
Трохи давав йому.
Палила, ні?
Та що ти, та то машина, чирок то є машина, то є неубиваема машина, хлопці. Щоб ви знали, якщо хочете якогось джипа такого недорогого, на другого не маєте, беріться чирока, 2,7 дизель або 4,7 бензин.
Та, або 4,7 бензин, або 2,7 дизель. Це самі моцні, самі надійні.
Та, 3. А так то машина, фу, буде.
2,7 дизель з мерсовським мотором.
А, машина буде калатала і горе не буде чула.
Ой, які ікси, які серйозні.
Та той би чирок тому іксу.
Ух, кавалерочка, то вже заряд поболі. Ти що, дивись, X6.
Тупа файна то ікса, що ти?
Ну.
Ти ще бо діду, що треба на валюту міняти.
Так що, кавалерочка, дуже дякуємо кожному, хто долучається до нашого збору завжди, який ми починаємо збирати для наших пацанів, ні?
А як же, фу.
Разом з вами, дивіться, що ми можемо витворити, молодіж.
Разом ми сила, кавалер.
Разом ми сила. І нам всі наші хлопаки дякую за те, що ви дуже активні, дуже все скоренько збираєте разом з нами.
Помагаєте їм, бо я тобі скажу,
Ну, вони се дуже тішуть, молодіж. Так що отакі то справи.
бо вони потребують допомоги, кавалерка, а треба допомагати. Чим можемо, але треба допомагати.
Та, на максимум чим можемо, треба всім разом зібратися і допомагати. Ох, щасливої дороги, Лільку, та?
Ну, що, виїжджаємо.
І що там нас вітає? Опа!
Івано-Франківщина!
Та ти що?
На базі.
Чуєш, щось ти бачиш, зближуєшся до діамантика вже?
Ну, старий, що загасити то?
Ти ще, певно, будеш жив тут, ні?
Та борони Боже, ніколи в життю, Назаре. Я Франківську, хіба до Львова, я де так?
Хіба з собою забереш до Львова?
Я би лишив рідну хату, батьківську хату.
Що таке?
Малий, ти там щось і не грієш?
Ні, не гріюся, все.
Все нормально, все чітко?
Порос.
Касу тримаєш?
Конечно, тут во.
Вже поміняли молодіж касу.
Та
О.
я кум казав, щоб там та сумка дірява не була.
<laughs> Так.
Та що такого не буде? Це в мене тут, так.
Все нормально, та? Але дивись, яка то вже пустенька сумочка, ні? Скільки було, скільки всі
Була
Ну.
лишило.
такова пачка, стала такова, кавалерка.
Ну. Ми їдемо в сторону Франківщини, молодіж. Німець, а ну покажи ту кацулу, покажи. Поміняли на еврики.
О, раз.
Дивись, що сі лишило.
Два.
О,
О.
три.
Чекай, а є євро по 100 чи тільки по 50? А, ні, є по 100, во, є по 100.
Ні, во ж пусто, во, Назар, є.
Ага, є.
Пусто є навіть по 500 євро.
Є навіть по 500 євро.
Все подиви.
Ага. Дивіться, молодіж, щось і лишило.
Так що їдемо по пікапчика, молодіж.
Одина.
Там багато хто бачить, вже виписувати починає. Такі гроші взяти два.
Візьми за ті гроші два терка.
Хай назбирає і візьме.
Ми беремо машину таку, як пацани нам сказали взяти, яку вони потребують. А
Ми пацанам сказали, ми можемо взяти за ті гроші дві простіші або одну таку поряднішу. Вони сказали взяти ліпше одну, але порядну, бо простих в них є кожен день ломлять.
Одну порядок.
каже, купи щось нормальне, ті терка дома си тримайте, бульбу уїдь на них.
Я тут ні на що не намікаю, але ми Франківську.
Ні.
Де той наш діамантик, та?
Де він це є? Де тут треба було заїхати на ту її ті пляцки ті, що вони там роблять? Покуштувати.
Нащо ще все любиш, собі підсипи, там знов до бабів їздив.
Тут зразу недалеко Карпати, мульфарки, тут зразу мені відроблять. Ну, але вже би ту могли дорогу зробити, то така поважна людина їде. Майже би ти яму втоптив.
Треба вона тут їхала.
Я би зразу на розворот підрізав, кажу, з машини обшук, поглиблений обшук.
Ти, певно, на ходу вистрибав. До трусів, та?
Та труси би навіть знімав би шукав, бо то ж знаєш, як то в аеропортах перчатку вдів туди, чи щось не перевозить запрещене, як ти каже.
Ой, кавалерочка, отакі то справи, їдемо, їдемо далі. Інтересно туди, куди ми їдемо, чи там сніг є, бо поки що не наблюдається сніг, да?
Може хоч тут десь Назаре щіх повидим, злапим, додому хоч завеземо, бо снігу взагалі нема.
Одне болото.
Та то виджу таке саме, але во...
Чуєш, але я бачу, як от їдеш по Франківську, тебе аж заряд енергії сі появив.
Я відчуваю, що своє рідне, що там кровиночка живе.
Кровиночка живе, переживаєш?
А що не переживаю?
По кровиночці цьомчик.
Дідо, котку дідо за рулем не може себе відволікати до камери.
Кавалерочка, там багато хто пише нам за рекламу, молодіж. Коротше, сьогодні ніц не буде, бо тому що нема часу там то все відповідати, трошки ненька зайняті, так що як щось, то я відпишу вам завтра, і завтра вже тоді з вами будемо балакали більш серйозніші теми. Так що ви пишіть, кого цікавить, завтра я вам всім відпишу. Молодіж, а ви замітили, ви це подивіться, вже починає біліти помаленьку, починає біліти. І вже щось пушок літає трошки, да?
Починає сипати сніжок.
Візьмемо собі того настрою, ні, новорічного.
Ну, новорічний настрій, файна погода, ще би тако всипало, щоб той Лексус то зиму повидів.
Ага.
Я думаю, щіги будуть по коліна.
І діамантик в очах, та?
Ну, а як?
Красота, все біліє, все так файно. Заїхали кавалерочка сі заправити легенько, бо Лесик трошки потребує газку. Наша підписота стоїть на геліку.
Гелендваген, то видно, що рекетири.
<laughs>
Ну, а чого там став?
Куди йдеш?
Та там нікого нема.
<laughs> Там люди.
Можна робити тут з тим
То що добре, що то підписота наша.
Не обессудь, брат.
Червоний став. 500 штук таких було, молодіж. В 99-му році випущено з такому кольорі.
в такому кольорі.
Темно-фіолетовий.
Де Що Назар?
99-й рік, ну такий виглядає бандюган, ні?
Так.
А тут
І наш Лесик стоїть.
Прошу пана, в мене яка колонка сема? Сьома?
Ладно.
Я Назар.
Красота.
де?
Йдем, треба заплатити. Ви щось підкинули тапки на соляру?
Старий, ну давай не до мене.
Кай, бо донечко дзвонить.
Підписота наша, та?
Ну.
Німей, ти де?
А тут.
Зараз будеш мав повістку, німей.
А не вийся, боїть.
Вставай!
Зараз буде повістка німому. <laughs>
Свої не пиш.
Все, є люкс.
Люкс.
Напишіть, де там до буса там
А ні.
Ми ще з вами зробимо.
напиш. Можна.
Так.
Дякую, Льолік.
А нема за що,
Все, будь
Все.
Нема
що будьте здорові.
чемний.
за що, нема за що.
Все, мужики, тримайтеся.
Будьте здорові.
Ти як?
Заїхали в Рогатин, молодіж. Заїхали в Рогатин, та. Зараз там в туалет піти туди-сюди. І летимо далі, бо то що трохи далека дорога, маленько темніє, ні?
Нас тут, знаєш, нас тут як така традиція на Рогатині на заправці на око ставати.
Ну.
Нас уже всі знають, як своїх псів.
Ну давно ж тут не були, були аж там того року ще, ні?
Та минулого року ми були, їхали до Буковелю.
Ну.
Того року вже що, їдемо тільки по машину.
Що там, куме, все?
Все, аж
І що?
Спустився?
легше мені стало.
Валерочка, будьте обережні, бо подивіться, що ся робить. Слизько. І така бешка сі влупила з бусом.
Прямо
Лоб в лоб, ні?
певно, що там бачу, того пика розбита і того пика розбита.
Ну.
А?
Шкода бешку.
Ну.
Купешка. Небагато таких тачок.
Ну.
І бусик. Слизько. Трохи скоро їхав неуважний.
Може бути. Десь обганяв чи що, чи обминав і юж.
Факт, що в нього ще зимова резина стоїть.
Ну, то треба, то що експертиза буде доводила Назаре, я що буду говорити?
Ну, коротше, їдемо, молодіж, далі. Їмо такі ось штучки.
Шуруємо. Мішки, мішки.
Мішки такі солодкі.
А.
Красота.
Дивись, яка тут дорога файна.
Ну, рівненько. Нам щось недалеко лишило.
О. Та, ще трошки ми вже були на місці, братва.
Так, ще трошки ми вам покажемо, молодіж, до чим ми їхали. Кілометр півтора і будемо ми вже на місці, та? Ну, але заїхали вже під ті Карпати, молодіж, а сніжка то не видно.
Так, та, Назар.
Трохи все того біле, але не падає ніц.
І не конче аж дуже сильно.
Класно, коли таке виглядає, ні? Коли йде димок такий з того з комина.
Парує? Та, комусь як в мультику.
Ну.
Ей, що?
Так що зараз, молодіж, ми під'їдемо на місце і ми вам покажемо, що до чого.
Який тут джипара.
Ну, має бути пацанам моцний. Ну, пацани, ми пацанам вже показували, то пацани казали.
Каже, вартує, хлопці, їдьте.
Всі пацани там, які є, то вони кажуть, що то є один з самих моцних, каже, вже провірені.
Ой, заїхали далеко, а як же, але заїхали в далеку дорогу.
Вже трохи темніє, так скоро темніє.
Бо думаємо, то вартує по ту машину їхати так далеко. Та я вважаю, бо то ще не знати, чи розминем.
Німей, ти там кеш пильнуєш?
Що там? Конечно, старий.